тридцять дев'ять мільйонів гривень для укріплення обороноздатності Дніпропетровщини цього року виділять з обласного бюджету. Як проходить підготовка до зими та чи вчасно розпочнеться опалювальний сезон, про це сьогодні говорили на двадцять сьомій сесії в обласній раді. Майже усі питання порядку денного депутати затверджували без особливих заперечень більшістю голосів. Подробиці у наступному сюжеті.
Зранку у сесійній залі автоматична система зареєструвала більше дев'яноста депутатів. Питання порядку денного вимагали конструктиву. У тому, що Дніпропетровщина, попри складні часи, не здає позицій в економічно-соціальному розвитку, переконував заступник голови обладміністрації Анатолій Крупський. У своєму виступі він зазначив, область, як і раніше, залишається основним бюджетним донором. Тим не менше, за вісім місяців поточного року до скарбниці вже надійшло на три мільярди гривень більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Дніпропетровщина зберігла статус стабільного експортера. Також цього року маємо непоганий врожай.
Обсяг виробництва сільськогосподарської продукції зріс майже на п'ять відсотків. Цього року область зібрала хороший урожай зернових, намолочено два і дев'ять десятих мільйона тонн, а всього очікується, як і в минулому році, понад три мільйона тонн зернових. Це дуже гарний показник, і ми за це вдячні плідній праці аграріям нашого регіону.
Заступник голови обладміністрації розповів і про ситуацію із вимушеними переселенцями. На сьогодні через центр «Допомога Дніпра» вже пройшли приблизно двадцять вісім тисяч осіб. вісім тисяч пенсіонерів Донецька і Луганська отримують соцвиплати на Дніпропетровщині. Депутати одностайно затвердили загальну обласну програму підтримки громадян, які переселяються до нашої області з тимчасово окупованої території, адже вона дасть більше можливостей для ефективної допомоги переселенцям.
Это нам дает возможность обращаться за помощью и поддержкой на национальный уровень, на международный уровень. Имея документ под названием «Областная программа помощи переселенцам», у нас мы развязываем себе руки, вовлекая возможность привлечения дополнительных ресурсов и дополнительной технической помощи.
Не менш актуальне питання – підготовка області до зими. В управлінні паливно-енергетичного комплексу та енергозбереження обладміністрації запевняють, загальнодержавна економія у споживанні природного газу на населенні особливо не відіб'ється. В області вже скоротили використання блакитного палива на тридцять відсотків за рахунок технічних та організаційних заходів. Також деякі бюджетні установи переводять на альтернативні системи опалення. В цілому до першого жовтня область буде повністю готова до опалювального сезону.
В цілому по області забезпечено підготовку п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят сім житлових будинків сто відсотків, тисяча сто двадцять дев'ять закладів освіти сто відсотків, вісімсот двадцять шість дошкільних закладів сто відсотків, двісті шістнадцять закладів охорони здоров'я сто відсотків і дев'яносто дев'ять відсотків котельні, як я вже наголошував, у місті Південна, котельня Південна місто Першотравенське буде завершена всі роботи до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
Не загрожує населення і планове відключення світла. На сьогодні вже підписали з ДТЕКом зазначені енергетичні ліміти. Також до зими підготували посипальні, паливно-мастильні матеріали та техніку. Втім, як область насправді готова до зими, покаже лише випробування реальністю. Під час чергової сесії депутати затвердили зміни до обласного бюджету, зміни у трудових відносинах з керівниками бюджетних організацій. Не було заперечень і стосовно інших питань порядку денного. До нового року депутати планують зібратися щонайменше ще на одну сесію. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.